Уроку. Перпендикулярність прямих у просторі. Завдань. Відкриваємо підручник, сторінка сто три. Відкриваємо підручник, сторінка сто три. Через кінці А і Б та точку С відрізка А Б, що не перетинає площину, проведено прямі, які перпендикулярні до площини альфа та перетинають її в точках А один, Б один, С один. Знайдіть відрізок С С один, якщо А А один п'ятнадцять, Б Б один двадцять п'ять. А С відноситься до Б С як один до чотирьох. Давайте з вами спробуємо побудувати цей рисунок. Так, є в нас певна площина. Далі через кінці А і Б та точку С відрізка. Тобто в нас є певна, ну, нехай буде ось так. Раз, два. Це зробимо ось це, в нас відрізок буде А Б. І десь ось тут нехай буде точка А С відноситься до Б С як один до чотирьох. Ну, нехай ось так десь буде. А, Б, С. А, Б, С. Далі. До площини проведено перпендикулярні прямі. До площини проведено перпендикулярні прямі. Раз, два, три. Усі ці прямі позначте, вони перпендикулярні. І перетинають площину в точках А один, Б один та С один. А точніше А один, С один, Б один, ну, відповідно. Так. Далі у нас А один, С один, Б один. Нехай буде. Далі коротка умова. Те, що в нас дано. Те, що в нас. А А один дорівнює п'ятнадцять сантиметрів.
Ми повинні сказати, що у нас А, А1, С, С1, Б, Б1 перпендикулярні площині альфа, скажімо так.
До Б С дорівнює один до чотирьох. До речі, да, поки не забули, правильно, Кіра, площину підпишіть. Площина альфа. Площина альфа.
Так, і знайти нам необхідно відрізок С С один. Відрізок знайти С С один. Є таке. Можемо. Ну, то добре, давайте проведемо пряму, яка перпендикулярна буде, назвемо її якою-небудь літерою, нехай буде К. Нехай буде яка-небудь літера К. Добре, можемо таким чином зробити. Далі.
Б К – это Б Б один мінус А А один.
Б К, давайте розпочнемо. Якщо рисунок не знадобиться, тоді повернемо. Можемо сказати, що в нас Б К дорівнює Б Б один мінус о, Б К один, о, точніше Б один К, Б один К, а Б один К в нас дорівнює Б один К дорівнює А А один дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Тобто в підсумку в нас виходить, в підсумку в нас виходить дорівнює. Так, Б Б один двадцять п'ять мінус Б К один, тобто А А один мінус двадцять п'ять мінус п'ятнадцять дорівнює десять. Дорівнює десять.
А трикутники Б А К і С А, ну, якось ще назвати точку.
Тут ми якось ще назвати точку перетину, згоден. Якось ще назвати точку перетину. Давайте до цього повернемося. Ну, нехай буде М. Нехай буде точка М, згоден. Можна так зробити.
Вони подібні за першою ознакою.
Вони подібні за першою ознакою, правильно. Це запишемо. Трикутник А С М подібний до трикутника Б С К. За першою ознакою, в принципі, за першою ознакою цього достатньо. Цього достатньо.
Далі. У зв'язку з тим, що вони подібні. Дивіться, ми знаємо, що в нас А С відноситься до Б С як один до чотирьох. Тобто, ну,
Мы можем сказать, что у нас Б М, деленное на А Б, дорівнює С К, деленное на А С.
одного.
Разве у нас
Питань, питань немає, п'ять до одного. Все правильно. Тут е, нічого не скажу, тому що в нас сказано, що А С до Б С один до чотирьох. Тобто А Б це всього п'ять частин, а С одна частина. Тоді правильно п'ять до одного. п'ять до одного. Тут все чітко. Далі. Що ще можна сказати?
що в нас Б М деленное, ну, то есть Б К деленное на А Б дорівнює С М деленное на А С.
Почекайте, не записуйте, зараз перевіримо цю інформацію. І ще раз, Б К поділене на А С, да? Знаємо, добре, давайте. Б К ми знаємо десять, а Б
п'ять.
п'ять. Добре, нехай буде. Далі. С М
С М мы не знаем, деленное на один.
не знаємо, а С один. Добре.
И это получается десять, ну, чтобы найти С М, нам надо десять умножить на один и поделить на пять. Получится два сантиметра.
Ну, добре, вийде два сантиметри, нехай так. М С один. Це у нас правильно п'ятнадцять сантиметрів, точно п'ятнадцять, а А один п'ятнадцять. Да, п'ятнадцять сантиметрів. А тоді, чому п'ятнадцять? Тому що, давайте теж пропишемо, дорівнює А А один. А А один. Далі, а тоді в нас А С буде дорівнювати. А С буде дорівнювати С М плюс М С один. С М плюс М С один дорівнює С М два плюс М С один п'ятнадцять, тобто дорівнює сімнадцять сантиметрів. І найголовніша відповідь. Нас просили знайти А С, А С ми знайшли, А С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Давайте поправимо, да, С С один. І тут С С один. Я там, тут ви помітили, а там не захотіли.
Номер дев'ять тридцять два. Паралелограм немає. Паралелограм А Б С Д немає спільних точок з площиною альфа. Через вершини А Б С Д проведено прямі, які перпендикулярні до площини альфа та перетинають її в точках А один, Б один, С один і Д один відповідно. Знайдіть відрізок С С один, якщо А А один одинадцять сантиметрів, Б Б один вісімнадцять сантиметрів і Д Д один шістнадцять сантиметрів. І Д Д один шістнадцять сантиметрів. Давайте з вами спробуємо це побудувати. Знову ж таки, в нас є певна площина. У нас є певна площина. І буде певний паралелограм. Тобто в нас вже сказано, що це паралелограм. Тому давайте точки розставимо. Два, три, чотири. Щоб це був саме паралелограм. Підписали його. А, Б, С, Д. Далі. Далі. Немає спільних точок. Через вершини проведено перпендикулярні до площини альфа прямі. Перпендикулярні до площини альфа прямі. Один. Давайте поки що ось так побудуємо. Поки що побудуємо. Подивимося, що в нас вийде. Підпишемо їх. А один, Б, Б один, С, С один і Д, Д один. Далі те, що в нас відомо. А А один одинадцять сантиметрів, Б Б один вісімнадцять сантиметрів, Д Д один шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів. Д Д один шістнадцять сантиметрів. Знайти нам необхідно С С один. Запис і на рисунку можна підписати на рисунку олівцем А А один одинадцять, далі Б Б один вісімнадцять, далі Д Д один шістнадцять.
Д Д один шістнадцять. Знайти С С один. В чомусь, Кіра, ти права. Правильно, думка цікава, але правильно. Дивіться, дивіться. Б Б один і Д Д один в нас, ну, тобто, дивіться, якщо ми спробуємо з'єднати, дивіться, тут вісімнадцять, тут шістнадцять. На що воно схоже?
Ну, о, похоже на ту задачу, что мы решали.
А на ту, от ще подумай, на що воно схоже.
Ну, по форме.
От ти правильно все сказала, тільки здогадатися.
Воно зменшується. Ну, О, О1 это типа как
Здогадалася, єдине, що поясню. Дивіться, у вас тут вісімнадцять, тут шістнадцять. Тобто, на що схоже Б, Б один, Д, Д один буде паралелограмом. Ой, не паралелограмом, точніше, паралелограм, там паралельні сторони рівні. Трапеція. Тоді О О один по відношенню до нього чим буде? Середня,
середня лінія.
середня лінія. Для того, щоб її знайти, Б Б один, далі плюс Д Д один поділити на два. Тобто вісімнадцять плюс шістнадцять ділимо на два. Згоден, дорівнює сімнадцять сантиметрів. Дорівнює сімнадцять сантиметрів. Тепер те саме ми можемо сказати з вами про А А один, С, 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 А А один, С один, С. А А один, С один, С. Також можна сказати, що це трапеція. І також О О один середня лінія її. Також О О один її середня лінія. Далі, відштовхуючись від цього, відштовхуючись від цього, ми можемо сказати, що ми можемо сказати, що в нас так, так само спробувати знайти середню лінію. Тобто О О один буде дорівнювати. В цьому випадку в нас виходить А А один плюс С С один поділити на два. О О один ми знаємо, що це буде дорівнювати сімнадцять. Дорівнює А А один. А А один ми знаємо одинадцять, С С один ми не знаємо, поділити на два. Що далі можна зробити?
М, семнадцать умножить на два и поделить на одиннадцать.
сімнадцять помножити на два. сімнадцять помножити на два дорівнює одинадцять плюс С С один. Поділити на одинадцять ми не можемо, там плюс стоїть. Тобто тридцять чотири дорівнює одинадцять плюс С С один. Як звідси знайти С С один?
тридцять чотири мінус одинадцять.
тридцять чотири мінус одинадцять. І відповідно С С один дорівнює двадцять три сантиметри. І записали відповідь. С С один дорівнює двадцять три сантиметри. Записали. Домашнє завдання, параграф три дев'ять. Виконати письмово номер дев'ять тридцять один.